Ми маленькі козачата, станемо справжніми людьми.
Козацькому роду нема переводу. У Рибницькій українській школі провели посвяту в козачата. У цьому році лави Козацької шкільної республіки поповнили вісім першокласників. Спочатку вони пройшли випробування на козацьку завзятість і спритність. Після дітям вручили посвідчення козака і національний головний убір.
Я пишаюся, що сьогодні стала козачкою.
Козак – це смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Потім один з найурочистіших моментів – клятва на вірність козацтву. Проводили її старші товариші.
Клянусь всім серцем любити свою республіку, свій народ, свою українську мову, культуру.
Клянусь!
Головна заповідь козаків – це бути чесним і милосердним до мирних людей, бути дійсно захисником своєї батьківщини і ніколи її не зраджувати.
У Рибницькій українській школі вже 275 козачат. Перед ними стоїть завдання вирости сміливими, вправними, сильними і мужніми. Козачата повинні поважати звичаї і традиції своїх дідів і батьків, знати історію козацтва.
Українська козацька республіка – це організація дитяча, яка працює вже давно в школі. Основні заповіди нашої організації – бути чемною людиною, поважати дорослих, друзів своїх, любити батьківщину. Протягом навчального року наші діти, казачата, вивчають традиції українського нашого придністровського народу. Наш музей народознавства «Світлиця» – це є база для вивчення традицій нашого народу.
А який козак не мріє стати отаманом? Шлях довгий, а поки першокласники готуються сумлінно виконувати усі заповіді козацтва.
Щоб козацькому роду не було переводу.